Всім привіт! Я Аня, і я вже офіційно завершила перший курс в університеті. Дуже радію, дуже щаслива, дуже в захваті, і сьогодні хочу поділитися своїми відгуками, своїми враженнями стосовно навчання. Говорити я буду саме за Київський національний університет імені Тараса Шевченка, за економічний факультет і свою спеціальність 072. І освітній програмі «Фінансовий бізнес». Мені здається, це було найкраще рішення в моєму житті обрати фінансовий бізнес, а не фінанси. Згодом розповім чому. Хочу почати з порівняння очікування і реальності стосовно фінансового бізнесу, стосовно своєї програми і взагалом навчання в університеті. Мені здавалося, що це буде надзвичайно складно, набагато важче, ніж в школі, адже відповідальність більша і це все на моїх плечах, так, це все моя відповідальність. Але навпаки, навчання в університеті мені подобається набагато більше, ніж в школі. Адже от саме через те, що відповідальність вся на мені. От якщо я усвідомлюю цю свою всю відповідальність, я отримую хороші бали, класні оцінки і, відповідно, знання. Звичайно, там я розуміла, що на моїй спеціальності будуть там якісь математичні предмети, але були такі предмети, по яким були задачі, але ці задачі не були якісь дуже складні в обрахунках чи якихось там формулах, просто там якийсь алгоритм ти завчаєш і вже вмієш розв'язувати задачі певної категорії. Загалом очікування мої не виправдались, адже мені здавалося, що це буде дуже складно, що я буду довго адаптовуватися до цього всього, але цього не сталося. Все добре з цим, максимально добре. Я от відчуваю себе набагато комфортніше і впевненіше в університеті, ніж в школі. І що б я хотіла додати, це те, що, напевно, мої очікування перевершилися в рази, бо саме на економічному факультеті постійно проводяться якісь додаткові активності, постійно якісь лекції, Банк Південний там стипендії свої розігрує, постійно дні кар'єри, тобто багато можливостей для залучення і для проявлення себе. Тобто в цьому світі, в професійному плані багато можливостей участвувати, приймати участь в якихось конкурсах. Тобто по-різному все це відбувається, але от прям мені це дуже подобається. Те, що в тебе є можливість не просто відвідувати якісь банальні пари по своєму предмету, а ти можеш просто спілкуватися з людьми. Оскільки я не живу в гуртожитку, а досі живу вдома, я не можу розказати про це все зсередини. Наскільки знаю, гуртожитки нічим не відрізняються. Стосовно навчального процесу, мені подобається комунікація з викладачами, не з всіма, звичайно, є деякі викладачі, з якими порозумітися достатньо складно, Але до всього можна знайти підхід і звідусіль можна знайти вихід. Стосовно оцінок, стосовно балів, у нас 100-бальна система, так, тобто і мені це подобається, адже протягом семестру можна набрати собі відповідну подушечку, так, і на базі якої буде виставлятися твоя оцінка за семестр. Звичайно, від іспиту теж багато чого залежить, але мені здається, саме кількість набраних балів за роботу протягом семестру впливає на результат в кінці. І це класно, адже ти можеш... Тобто для того, щоб тобі отримати гарну оцінку, тобі потрібно працювати протягом всього семестру. І немає такого, що ти там в ніч до екзамена вчиш весь матеріал, а якось набираєш ці бали поступово. І це реально набагато легше, ніж освоювати весь матеріал просто перед іспитом. Також про викладачів, мені здається, не було от прямо настільки жорстоких ситуацій, які інколи описуються, але були неприємні ситуації з викладачами. Мене особисто торкнула одна ситуація, це був не іспит, це був залік, коли йде якась гендерна нерівність стосовно оцінок, тобто тебе просто вважають тупішою, ніж чоловіка, тільки через те, що ти жінка, і все. Тобто це було максимально дивно, це було максимально неприємно. Ну, але це вже ж залежить від людини, яка цим займається, правда. Це була дійсно дуже неприємна ситуація, яка дуже відклалася в моїй пам'яті, і я досі цього не розумію, такого ставлення до дівчат з боку викладачки. Великий мінус, <laughs> дуже великий мінус стосовно навчання саме на економічному факультеті, це те, що у нас 10 поверхів і працює лише один ліфт. Два ліфти просто не працюють, тобто один ще спочатку працював, викладацький ліфт, так? Але <laughs> зараз, ну я не знаю, чи зміниться ця ситуація за літо, але людей дуже багато, і викладачі їздять з нами на одному ліфті, і дуже складно добратися іноді на 10-й поверх, особливо там, коли ти через якусь причину запізнюєшся і тобі швидко треба потрапити на пару, це інколи зробити складно. Хотіла розповісти саме про свою спеціальність, адже я вважаю, це мій вдалий вибір, і мені здається, ото це спеціальність, <laughs> на яку можна вступати, коли ти не знаєш, чого ти хочеш. Бо для мене особисто важливо було, щоб я розвивалася у всіх сферах. Тобто на моїй спеціальності дуже багато різних дисциплін, і стосовно Дисципліни на моїй спеціальності дійсно багато дисциплін, і дисципліни пов'язані безпосередньо з самими фінансами, з фінансовими інструментами, з бізнесом. Так само, як і там у нас була філософія, економіка, мікро, макро, <laughs> право, у нас були політичні студії, у нас буде менеджмент, буде маркетинг, наскільки я пам'ятаю. І мені це подобається. Мені подобається різноманіття, що я не вчу просто якусь базу там, да? Я вчу все. Я от прямо вчу все, і мені це дуже подобається, адже ти розвиваєшся не просто конкретно в якійсь сфері, а також, ну, звичайно, в своїй сфері ти розвиваєшся найбільше, але паралельно ти отримуєш знання з наук, з дисциплін, які оточують тебе, і це дійсно дуже круто, мені дуже подобається. Також великим плюсом моєї спеціальності, ну, чесно, звучить так, наче мені заплатили за рекламу спеціальності, але дійсно щиро, я на контракті, мені дуже подобається моя спеціальність. <laughs> І склад кафедри у нас доволі молода кафедра, якій там, ну, небагато років, так само, як і спеціальності. Тобто найстарші студенти моєї спеціальності, це зараз буде третій курс. Я буду другий, а це буде третій курс. Тобто ніхто ще з цієї спеціальності не випускався, це може бути мінусом, але я якось ніяк до цього не ставлюся, якщо чесно. Молоді викладачі, тобто молодий склад кафедри, конект, який між вами відбувається, співпраця, яка між вами відбувається, це дуже класно, це дуже приємно. І от я спочатку думала, от курсова робота кожного року, це буде дуже складно, але якщо ви напишете першу курсову роботу, більше <laughs> курсові, ну, якщо ви самі це робите, звичайно. Тобто я пам'ятаю, як я писала цю свою першу курсову роботу, це було дуже складно, я дуже багато плакала, я думала, що я так швиденько з усім впораюсь, але насправді я вже з запізненням здавала свою курсову, відправляла на пошту кафедри, <laughs> там були в мене проблеми з цим. Але це все фігня, чесно, зараз я відчуваю таку от впевненість в тому, що я можу написати будь-який документ такого формату, будь-яку курсову, будь-яку таку схожу на неї роботу, адже я отримала ці навички. І моя співпраця з науковим керівником проходила дуже класно. А вона була так вимоглива, я б сказала, вибаглива, але це класно. Це класно, це дисциплінує, це мотивує, це допомагає. І, чесно, я <laughs> ну, реально, це так звучить, наче я просто рекламую свою спеціальність. Ну, добре, якби там я навчалася на бюджеті, і мені б якісь бали за це дали. А стосовно бюджету і контракту, не знаю. Тобто ставлення до людей не міняється в залежності від того, вчишся ти на контракті чи на бюджеті. Набирати бали не складно, це залежить лише від тебе. Ну, як я <laughs> спостерігала за своїми одногрупниками на бюджеті.
Якщо ти вчишся, ти отримаєш все. Не вчишся, отримаєш нічого. Ну, тобто, не знаю, чи можна перевестись з контракту на бюджет у нас. Я не питала, я не проходжу. У мене було дві, виходить, трійки в першому семестрі і дві трійки в другому семестрі. По предметам, які мені складно давались. Тобто в першому семестрі це було вища математика і зелена економіка, а в другому семестрі це була теорія ймовірності і мікроекономіка. Тобто і там математика, і економіка, і тут економіка і математика, але це трошки по-різному. Різні були причини. Тобто про перший семестр я <laughs> якось трошки розповідала. Я от завжди якось розставляла пріоритети, тобто я розумію, які мені предмети подобаються, в які предмети я вкладаю свої ресурси, свій час, так, дорогоцінний, а які мені не подобаються, які мені, я вважаю, не потрібні. От і все. От і все. Тому, відповідно, маємо те, що маємо. Тобто ні в кого питань до тебе немає, лише ти несеш відповідальність за свої оцінки, за свої бали, ніхто за вами не бігає, це потрібно вам. Тобто на перездачу я не ходила ні разу, не бажаю <laughs> цього ніколи відчувати на власному досвіді, так? Але загалом, тобто я б сказала, що навчання в університеті не настільки складне, саме на моїй спеціальності, як його можуть демонізувати, так? Плюс до того, я почала працювати з другого семестру першого курсу, і мені вдалося це поєднувати от півроку, весь семестр, і ніяких проблем не було, просадок в оцінках не було. Тобто абсолютно спокійно, абсолютно класно все відбувалося. Тобто, якщо є бажання, якщо є мотивація і там <laughs> сили на те, щоб розвиватися і в професійному плані, так, у вас це все вийде. Тобто це все залежить реально від людини. Якщо вам подобається, ну там, дивлячись від вашого способу життя. Ось така історія у мене вийшла з університетом. Хочу звернутися до людей, які, можливо, вступають в цьому році або вступили і переживають. Я б дала кілька порад. Тобто мені нещодавно, до речі, чому я згадала про це відео, я хотіла його знімати ще, ну, я знала, що я буду його знімати на початку семестру, так? Але мені кілька днів назад написала дівчинка і розпитала про цю всю кухню всередині університету, саме мого, саме факультету, спеціальності, і вона мене надихнула на це відео. Реально, це ж так геніально. Візьміть, пошукайте людей, тобто, наприклад, в Інстаграмі, так, вона мені написала в Інстаграмі, у вашого університету є Інстаграм. А пости цього <laughs> університету лайкають його студенти. Напишіть цим людям, запитайте, на якій спеціальності вони вчаться, як їм навчання, як їм викладачі.
В цьому немає ніяких обмежень, і це настільки спрощує життя, от правда. Тобто ви вже приходите, ви, по-перше, знаєте якусь людину звідти, по-друге, ви знаєте, як там все облаштовано саме зсередини, саме від людини, яка там навчається, яка може робити дійсно висновки. І вам вже не так страшно. Вам вже реально не так страшно і набагато легше. Тому бажаю всім успіху. Дякую за перегляд. До зустрічі!